Aufbewahren – зберігати. В Африці бережуть вареники під землею, щоб не зіпсувалися. В Африці бережуть вареники під землею. Aufbewahren. Ich bewahre meine alte Kleidung auf. Я зберігаю мій старий одяг. Ich weiß oft nicht, wo ich die Sachen aufbewahre. Я часто не знаю, де я речі зберігаю, де мої речі знаходяться. Audiofiles werden im Telefon nicht lange aufbewahrt. Аудіофайли в телефоні недовго зберігаються. Werden aufbewahrt – це пасивний стан. Holzspielzeug soll trocken aufbewahrt werden. Дерев'яні іграшки повинні зберігатися в сухому місці. Сухо зберігатися. Man kann nicht das frische Obst lange aufbewahren, sonst wird es verderben. Не можна свіжі фрукти довго зберігати, інакше вони зіпсуються. Ми бачимо, das frische Obst, в нас фрукти збірний іменник іде середнього роду, тому ми його в наступному реченні замінили на es, а не на sie. Сполучник sonst, пам'ятаєте, це наші сполучники Троцького, які вимагає після себе дієслово, і маємо sonst wird es verderben. І запам'ятаємо verderben – зіпсуватися. Фермерське дієслово тут у нас буде фермер, деб, фермер дебіл, в нього зіпсувалося все. Тільки у фермерів дебілів зіпсується все.